У Запоріжжі відбувся фінальний тур обласного етапу всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу серед учнів Cool Games. Змагання серед учнівської молоді проводяться вже кілька років. Їх у такому форматі декілька, і на сьогодні вони найбільш актуальні. Адже діти зараз здебільшого навчаються у режимі онлайн, тож питання особистої комунікації стоїть украй гостро.
Департамент всіляко підтримує всі спортивні заходи, де може приймати участь кожен школяр. Це є Cool Games, ще в нас стартує пліч-опліч. Тому що від нас потрібно, ми все робимо для того, щоб підтримати цю молодь.
Протягом тижня в регіоні тривали кваліфікаційні етапи, участь в яких взяли 452 школярі у складі 65 команд, що змагалися у трьох вікових дивізіонах. В результаті до фіналу обласного етапу вийшли 12 команд із закладів освіти міста Запоріжжя та району, Вільнянська, Бердянського району, Михайло-Лукашівської сільської ради. Відбір проходив у режимі онлайн. У цьому році правила відеозйомки були жорсткішими, тож кілька команд не потрапили до обласного фіналу за причини їх порушення.
Ліцей Матвіївський. От дуже досадно, що вони не попали до фіналу, бо у них був дуже чудовий результат, вони могли би позмагатися і за перше місце. Но правила є правила, тому вони для всіх існують однакові, тому судейська бригада, вони так вчинили для всіх однаково.
У першому дивізіоні перемогу здобула команда Запорізької гімназії «Основа». У другому першість на рахунку Софіївської гімназії, яка представляє Бердянський район. І в третьому чемпіонами стали учні Запорізької гімназії номер 107. Переможці візьмуть участь у всеукраїнському фіналі, що відбудеться у Києві.